Ну нарешті вже другий комбайн пішов на кукурудзу. Вирішили не втрачати часу. І оці два дні до понеділка нестабільної температури, нестабільної погоди ми використаємо на збиранні е, кукурудзи. Тому прийшлося сьогодні до обіду перестроїти комбайни. І зараз три комбайни йде на кукурудзу по відділку Піщана, а три комбайни працюють е, якраз після обіду дається Бакаєвому молотити соняшник. Тому дивіться, який бомбардірчик ще в мене є, да, тільки не можна їздити, ну нічого, надіємося, чи е, настануть колись часи. І продаємо цей прадік дві тисячі тринадцятого року. Пишіть в особисті. І доволі е, класна машина, чотириста дев'яносто сім тисяч пробігу. Е, один власник, брали з салону, так що все нормально. Е, керівний склад їздив на цій машині, так що все в порядку. Заряджаємо акумулятор, бо сів.